Після повідомлення про підозру колишньому директору департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради Олександру Журбі за фактом неналежного виконання своїх службових обов'язків зі збитками бюджету громади майже на 5 мільйонів 300 тисяч гривень, прокурор Сумської обласної прокуратури звернувся до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу. У четвер, 4 вересня, у Зарічному районному суді міста Суми відбувся розгляд справи по суті.
З клопотанням узгоджено з прокурором, звернувся слідчий, якому з підстав наведених клопотання просить застосувати до підозрюваного Журбі Олександра Івановича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання і покладення ряду обов'язків. Прокурор, підтримуєте клопотання?
Клопотання підтримую. Шановний суд, прошу застосувати до підозрюваного Журби Олександра Івановича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на 2 місяці, покласти на останнього обов'язки перебувати за викликом до слідчого прокурора у кримінальному провадженні та судді, відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований та проживає в місті Суми без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватися від спілкування із свідками кримінального провадження Лошак, Даринської, Чугай, Гринівської. Ну, все.
По суті клопотання хочу пояснити наступне. На думку сторони захисту, підозра є абсолютно необґрунтованою. Фактично в основу підозри покладено рішення господарського суду, яке набрало законної сили, про визнання недійсним додаткових угод щодо постачання електроенергії. Така кваліфікація, яка по суті надається в даному випадку через призму судових рішень, вона не відповідає вимогам законодавства. Зокрема, не можна переконати стороннього спостерігача, що особа, яка дотрималась всієї процедури укладення цих договорів, отримала відповідне погодження від всіх галузевих відділів, які необхідно було отримати, при наявності всіх резолюцій фахівців юридичного відділу, економічно-планового відділу та інших, уклала відповідний договор відповідно до об'єму своїх повноважень, вчинила халатність. В даному випадку питання про узгодження цих додаткових угод віднесено до компетенції фахівців, які очолюють відповідні фахові відділи, які мають фахову юридичну освіту, економічну освіту, і саме вони рекомендують керівнику укласти договір. Такий договір був укладений, він виконувався. З пливом часу змінилась судова практика, внаслідок чого прокурор звернувся з позовом і за новими правилами щодо судової практики визнав дані договори недійсними. Тому, ваша честь, ми вважаємо, що перше, підозра є необґрунтована. Щодо ризиків. Ризики, на думку сторони захисту, також не підтверджуються, оскільки в даному випадку Журба постійно перебуває на території України, територію України під час військових дій не покидав, має сім'ю. Крім цього, Журба перебуває під Запобіжним заходом в зв'язку з розслідуванням інших кримінальних проваджень, зокрема під заставою, яка обрана йому Вищим антикорупційним судом України. Ця застава також забезпечує ті ризики, про які зазначає прокурор. В даному випадку, крім цього, Журба також обіймав тривалий час відповідні посади в органах місцевого самоврядування, нагороджений неодноразово різними відзнаками різної ступені. І таким чином ми вважаємо, що його особа, як підозрюваного в даному кримінальному провадженні, міцні соціальні зв'язки ніяким чином не вказують на те, що він буде ухилятися від суду та слідства.
Після завершення дебатів суддя вийшов до нарадчої кімнати і незабаром оголосив резолютивну частину рішення.
Слідчий суддя постановив: задоволення клопотання слідчого про застосування до Журби Олександра Івановича 7 березня 77 року народження запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання відмовити. Зобов'язати підозрюваного Журбу Олександра Івановича 7 березня 77 року народження прибувати за кожною вимогою до слідчого судді суду, прокурора або слідчого. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора. Ухвала не оскаржується, слідчий суддя підпис. Суть ухвали зрозуміла? Так. Запитання є учасники? Судове засідання закінчено.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за даною резонансною справою та оперативно вас інформуватимемо.